Дві дужки, бачите? Перед, одну і другу. От, наприклад, якщо голова коня туди, то будемо рахувати, що та передня.
Мгм.
Отже, подушечка ваша стоїть тут. На- Ця стоїть на подушечці. А друга у вас де? Далі. Тобто, якщо ви працюєте, дивіться, якщо вершник тільки сидить і тримає на двох, то та нога є відкинута.
Мгм.
Бо по факту оце є, бачиш, ти підбираєш коня допереду. Ти йдеш, ти в сідлі виправляєшся отак. Коли ти йдеш донизу, тобі не треба ногу отак тягнути. Ти як йдеш донизу, спуск робиш, ти давиш сюди і тримаєш його, щоб воно не поїхало вперед.
Мгм.
Розумієш? Оце твоя робота ногою. Бо якщо ти просто стоїш і подавив, то що робиш?
Мгм.
Стремено поїхало. От на стременах граємося, ми їх підбираємо, ми е, керуємо конем отак, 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 отак. Розумієш?
Да.
Ну, що це отут, значить, тут подушечка, а тут далі це. І нога не має бути просто як на, на по-закарпатськи сходинка, знаєте, як називається?
На підставці.
Гарадича. Нога не має бути на гарадичах. На гарадичі. Розумієш?
Мгм.
От стремено, чим воно цікаве, що ним треба вміти користуватися. І воно тобі багато розкаже, бо якщо просто нога в стремені лежить, це нам заважає.